Черкащина. Саме тут одні з найкрасивіших місць в Україні, які час від часу дуже нагадують Амазонію. Але на відміну від Бразилії, де до розливів Амазонки люди звикли, у селі Хрещатик водопілля дві тисячі двадцять третього стало справжнім стихійним лихом. Частину села затопило. Почалася справжня рятувальна операція. Де Ес Ен Ес евакуювали людей і тварин. Але, як завжди і буває, залишились люди, які відмовились рятуватися і опинилися із великою водою сам на сам. Ну що, ми приїхали, друзі, не повірите куди. На Хрещатик. Точніше, у Хрещатик. Це село Хрещатик. О, води по коліно, в прямому сенсі. І зараз подивимось, як працюють рятувальники і як живуть люди, яких затопило.